Всім доброго дня! Переді мною закон України про місцеве самоврядування. Я наголошую про те, що цей закон базовий закон. І саме для того, щоб був розвиток і відповідна життєдіяльність на територіях, цей закон повинен бути виконаний з боку місцевої влади. І саме в главі 2 зазначені повноваження виконавчих органів рад, які повинні бути здійснювані і, відповідно, повинні бути проконтрольовані. Мова йде про власні самоврядні повноваження і делеговані повноваження. Я зупинюсь наразі на делегованих повноваженнях, бо це повноваження від уряду України, які зобов'язані бути контрольовані з боку обласних державних адміністрацій, як органів виконавчої влади. Якщо взяти Сумську область, то в Сумській області існують 7 міст обласного підпорядкування. Це місто Ромни, це місто Глухів, це місто Конотоп, це місто Шостка, це місто Охтирка, це місто Лебедин і це місто Суми. І саме міські голови зобов'язані здійснювати виконання делегованих повноважень і відповідно звітувати перед обласними державними адміністраціями за їх виконання. Це першочергове завдання міських голів разом з їхніми виконавчими органами ради. І у мене виникає питання до всіх керівників обласної влади і до всіх керівників міст, яких я перезначив в Сумській області, які знаходяться в обласному підпорядкуванні. Шановні, скажіть, як ви виконували за весь період незалежності України делеговані повноваження? Яким чином ці делеговані повноваження були проконтрольовані з боку обласних державних адміністрацій? Бо це дуже важливе питання, бо це дуже необхідні питання. Бо базове законодавство наголошує про те, що це повинно бути виконано в першу чергу в інтересах мешканців відповідних територій. Я хочу зазначити, що таке законодавство базове, як Конституція України, Закон України про місцеве самоврядування, Закон України про депутатів місцевих рад і, відповідно, Європейська хартія місцевого самоврядування – це ідеологія соціально-демократичної партії, яка є дуже важлива. І якщо б це виконувалось, то б у нас був розвиток на територіях і була б життєдіяльність на відповідних територіях. Я всім вам дякую. Давайте вивчати, розуміти і читати базове законодавство, бо це є основою для того, щоб був розвиток і, відповідно, відбувалася життєдіяльність на територіях. А ідеологія соціал-демократичної партії зазначена в базових законодавствах. Всім вам дякую. Робіть репости, пишіть, коментуйте. До побачення.